Привіт, малята! Зараз ми з вами виконаємо цікаву психологічну хвилинку. Тож починаймо. Заплющ очі. Дихай глибоко і спокійно. Уяви собі, що ти маленьке сонечко. Ти прокидаєшся, вмиваєшся. Ти розчісуєш свої промінчики і піднімаєшся над обрієм. Ти велика куля. В тобі багато тепла і світла. Ти даруєш своє тепло всій землі, лісам, річкам, лугам. Ти вдихаєш тепло. Ти летиш над землею і освітлюєш зелене листя, червону квіточку, веселого метелика. Тобі тепло та затишно. Ти усміхаєшся. Простягни ручки вгору. Потягнися. А тепер розплющуй очі. Ти молодець.